Там ми бачимо трохи хащі такі з пальми. Це там продається ділянка. Вона без будинку. І отак понападали, виходить, туди фініки. І ось таке воно повиростало, бо фініки тут дуже-дуже швидко ростуть. Тут ми бачимо, бачите, таке коряве дерево. Це інжир. У нього зараз листячка нема, але скоро буде і листячко, і будуть плоди. Тут в садочку є багато лимонів, апельсинів. Там трохи видно апельсини. Якщо подивимось так, може воно не гарно так знімати, але я все ж таки покажу вам. Бачите, апельсини ростуть. Це дорога зараз йде до моря. Звичайний іспанський квартал на півдні країни. Будиночки. Все дуже так гарно, охайненько, чистенько. Решітки стоять, бо дуже багато туристів різних ходить на море. О, бачимо лимони. Подивіться, скільки їх тут. Оце так врожай. Це дерево інжиру. Його підрізали. Скоро будуть вже там нове листячко. Та буде краса, будуть ягодки інжира. О, трохи далі бачимо, папая росте. Подивіться, яка вона гарнюща. Гляньте, скільки там плодів. Одна та трохи нижча ще одна є. Гляньте. Оце так врожай буде папаї. Вона має бути така жовто-оранжева, тоді вона буде спіла. Зараз трохи ще не сезон, бачите, вона тільки зріє. І це такий останній будиночок. І далі вже починається набережна моря та пляж. Вода, не знаю, ще холодна, мабуть, але на вулиці так досить тепло. Десь ранком було 20 градусів, зараз день, то десь, може, градусів 15 то точно є. І ось це море видно. Там далі гори. Подивіться, які гарні.
І, власне, ось такі будиночки вздовж моря стоять. А з вас, будь ласочка, підписочка та коментар та вподобайка. Будемо з вами дивитись багато дуже різного та цікавого. До зустрічі на наступних відео.